Трамвайна колія, яка з'єднає Келецьку з Барським шосе, буде готова за 3 місяці. Вона має розвантажити Хмельницьке шосе. Про це на об»їзді повідомив міський голова Володимир Гройсман. На завершення будівництва не вистачало грошей. Нині уряд дає 150 мільйонів гривень в кредит. Ці гроші підуть на будівництво кільцевої дороги та на придбання автобусів. Як просуваються справи на Келецькій – в матеріалі Олени Гук.
Так виглядає Келецька зараз.
Тут ми прокладаємо два види рейок. Є один вид, перший – це трамвайні рейки. Вони ложаться в кривих участках колії. У даний момент ми стоїмо на кривій дільниці колії. А на прямих ложаться железнодорожні рейки. На прямих участках железнодорожні можна ложити, а в кривих трамвайні їх треба гнути в спеціальному пресі під різним радіусом. І ложити в криві дільниці колії. В даний час ведуться роботи по зварюванню рейкових стиків та їх шліфуванню. Ця робота така досить об'ємна, але в майбутньому вона практично забезпечить безшумний прохід трамвая. Ось тут ви бачите вже стик з'єднаний за допомогою електродового зварювання і зашліфований. Це вже готовий стик, по ньому вже можуть їздити трамваї.
Зараз от ми робимо тротуари, щоб пропустити звідти на ту сторону людей, дати безпека, коли вже буде там, і перейти на ту вулицю, робимо тротуар, і звідси тротуар, щоб від цих житлових будинків теж люди мали нормальний прохід до світлофорного господарства. Підпірна стінка, і там паралельно стоїть каток, а це вже він зараз готує щебінь, основу під те, щоб покласти асфальт бетон. А потім він переходить звідти через цю доріжку, туди прямо, і виходить на той мікрорайон, де вже у нас готові тротуари. І буде на ту сторону теж. Ну, там вже цю площу розкрили, як будто вона в чорному варіанті, крім верхнього шара, вона вже готова. У нас будуть велосипедні доріжки теж, як будто би там вони там зараз вирішиться питання. Ну і зелені зони, і все, більше такого тут нічого. Ну і зупинки трамвайна, і зупинки трамвая і автобуса там будуть.
За нами затримки немає. Основну роботу ми зробили – це перехід з Келецької на Барське. Далі ми потихеньку кладемо трамвайні колії до розворотного кільця і займаємося вже безпосередньо, розробляємо зміни в проект, навіть вносимо з приводу розворотнього кільця, щоб у нас там був базовий розворотне кільце.
Ми думаємо, що друга середина вересня місяця ми вже зможемо відновити фінансування і далі вже, в залежності від погодних умов, завершити цей проект. Ми дуже хочемо завершити, він дуже важливий є. Зараз ви бачите, що вже в час частина робіт виконана, і ми, в принципі, не зупинялись дуже повільно, але працювали на цій території, працюємо сьогодні.
Відкриваємо Келецьку Барське шосе, що значно розвантажить вулицю Хмельницьке шосе по виїзду-в'їзду в місто.
На виїзді з Келецької на Барське шосе вже встановили світлофор. Він запрацює завтра. Новою дорогою їздити машини почнуть наступного тижня, трамваї у листопаді. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.